Оксана Васильівна, то до вас такі красиві хлопці.
Хотіли би вам показати.
Тільки сюди, будь ласка.
Ага.
Давай сюди.
Під час війни країна ділиться на фронт і на тил. І важливо, щоб був сильний тил. Тільки тоді можливий сильний фронт.
Сьогодні в нас в країні іде війна, і переможною вона може бути не тільки завдяки Збройним силам, але якщо наш економічний тил буде також сильним.
Найголовніше зараз це, щоб в Україні ще й працювала економіка.
Зараз хочу звернутися до моїх співвітчизників, які в тилу і які роблять не менш важливу роботу, ніж я.
На таких, як ви, зараз тримається країна, тому що пацанам напередку треба бабки, щоб воювати.
Збройні формування – це лише вістря, яке трощить ворога.
Тому я хочу подякувати.
Тому я хочу подякувати.
Подякувати всім українцям, котрі працюють, підтримують і розвивають нашу економіку та нашу армію.
Я хочу подякувати
кожному та кожній, хто в цей нелегкий для нашої країни час продовжує працювати.
Зокрема, я хочу подякувати пану Богдану, він фронтенд-девелопер.
Вам особисто, пані Оксано.
Особисто вам, Вікторія.
Особисто вам, пані Софія, а також вам, пані Лідія.
Вчитель інформатики Василь, він продовжує працювати, вчить дітей.
І наближає нашу перемогу.
Вам, пані Анно, за вашу роботу в хлібному магазині.
Особисто тобі, Рима, за те, що ти тримаєш свою класну крамничку у Львові. Ми тобі дуже вдячні.
За те, що ви робите. Робота сімейної лікарки – це надважливо, особливо зараз.
За вашу роботу в ай ті. Ми сучасний народ, сучасна країна. І завдяки таким людям, як ви, ми просуваємось вперед.
Бо робота офіціанток у ресторані допоможе економіці країни піднятися і здолати ворога.
Тримайте свою перукарню, тобто барбершоп. Я піднімаю цей бокал поки що чаю за вас, а вже приїду в гості і бахнем пива. Слава Україні!
Героям слава!
Ми тобі дуже вдячні.
Боже милостивий. Дякую.
Це трошки дивно.
Пам'ятай, що у нас спільнаборотьба, але різніфронти.
Взяли позавчора ще одне приміщення, відкриємо ще один барбершоп.
Мені це так приємно.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую. Я просто зразу не, навіть не зрозуміла, що це стосується мене.
Разом переможемо, ми незламні.